Привіт, друзі! Цього року Київська школа клінінга святкує своє шестиріччя, яке у нас буде п'ятнадцятого липня, і для цього ми вам придумали один невеличкий подарунок. Школа працює, не дивлячись на війну, блекаути і всі різні інші перешкоди. Ми намагаємося давати вам інформацію постійно якусь новеньку, цікаву і корисну. І тому просимо вас звернути увагу на ту частинку, яка, за нашими спостереженнями, виявилася найбільш цікавою для наших учнів і через яку вони, в принципі, прийшли до того, що треба проходити курси. Ця частинка називається «Хімія для клінінгу». Тобто всі цікавляться саме цим питанням, коли починають працювати. Що мити, чим мити, що не пошкодити, як не пошкодити, які відмиваються, що купляти, де купляти і скільки воно коштує. Це все цікавить наших учнів. Ми дамо в цьому курсі вам поняття про хімію, ми дамо вам чек-лист хімії, яке треба мати для генерального прибирання. Ми можемо вам гарантувати, що після такого невеличкого курсу ви точно будете знати, яка хімія для чого використовується, яка для чого не використовується. Це все подано дуже простою мовою, для того, щоб зрозуміла людина навіть без базової підготовки. І ми вирішили надати вам можливість протягом шести днів придбати цю найбільш цікаву частинку всього за шістсот гривень, тобто з п'ятнадцятого по двадцять перше. Заходьте на наш сайт кей сі ес ен ю ей, тикайте кнопочку «Придбати», купляйте цей курс або переходьте за посиланням під цим відео. Ви там знайдете для вас ті цікаві речі, які завжди, в принципі, цікаві всім. Можна використовувати як співробітникам клінінгових компаній, так і звичайним домогосподаркам. Всім це стане в нагоді. Ви будете краще мити, ви будете більше розбиратись в миючих засобах, ви будете менше псувати поверхні або взагалі перестанете. Тобто це, в принципі, цікавий і корисний курс, який може зекономити вам, ну, точно не шістсот гривень, а набагато більше. Запрошуємо вас з п'ятнадцятого по двадцять перше. Заходьте, купляйте, вивчайте і будьте більш розумними і грамотними.